Всім привіт! Сьогодні я буду готувати смачний теплий салат з апельсина та печінки. Для цього потрібна печінка, горіх, цибуля, апельсин, гірчиця зернами, соєвий соус, олія та листя салату. Нарізаємо цибулю середніми по товщині шматками. Обсмажуємо нашу цибулю до золотистого кольору. Обсмажуємо печінку, а ви спитаєте, де вона? Ось, ми її накриваємо кришкою, бо вона дуже сильно стріляє. Обсмажуємо та потім додаємо дві столові ложки соєвого соусу та ще трохи підсмажуємо. Поки в нас обсмажується печінка, обрізаємо шкірку апельсина. Та не викидайте шкірку, бачите, тут ще є ну, багато м'якоті. Вона потім вам знадобиться. Ось бачите, ось це, це соєвий соус, ми вже його додали. А тепер додаємо цибулю. Та, та тепер використовуємо ці шкірки. Витискаємо сок з них. Та ще ми декілька хвилин ну, підсмажуємо. Бачите, в апельсина ось такі білі перетинки. Їх не потрібно вирізати, а ми вирізаємо тільки ось цю м'якоть. Плюс-мінус ось так ось. В когось може вийти краще. Ну, я в цьому не суперпрофі. Робимо нашу заливку. Я вже додав дві столові ложки олії та одну столову ложку гірчиці. Тепер солимо та перчимо. Та, бачите, ось тут багато залишилось соку. Та тепер ось цю всю м'якоть, яка тут залишилась, витискаємо. Та потім ми перемішуємо. Підсмажуємо горішки. Я це зробив в мікроволновці. Та я майже завжди їх дрібню руками. Так для мене не легше, швидше та смачніше. Викладаємо наш салат. З цих продуктів, я думаю, вийде десь три порції. І спочатку викладаємо листя. Потім ми заливку трохи додаємо. Додаємо тепер печінку, декілька апельсинок, горіхів та ще раз заливкою. Це ж теплий салат, потрібно його сразу дегустувати. Та перед цим потрібно все перемішати, щоб воно здружилось. А тепер дегустуємо.
Ммм, дуже смачно поєднується кисла солодка апельсинка м, з печінкою. І ота ця комбінація є, ну, дуже смачна з, з хрустячим листям салату та піджареним лучком та горіхами. Всім рекомендую, па-па!